На Майдані моя непохитна віра в те, що краса перемагає світ, перемагає, да, зло, похитнулася. Прямо поруч мене, я от з такою камерою, штативом, була моя черга знімати на Майдані. Я був фактично репортером від Ройтерса. Прямо моя зміна була прямо в години розстрілу на Майдані. Я побіг з камерою, з тими людьми, які бігли там, де Жовтневий палац раніше, ну, де був кінотеатр, кінопалац, в якому була прем'єра мого кіно, якого зараз там немає. Прямо на тому місці я поставив штатив, було якесь затишшя, і прямо біля мене біг чоловік в синій куртці, а там лишилося багато пожежних шлангів. А вони потрібні, революція не революція, якщо треба гасити, а немає, а там вогонь. І він намагався, щоб, ну, не поруйнували їх, казав: "Відтягуйте шланги". Я чув його текст, я його бачив, і за секунду снайпер поцілив йому в голову. І біля мене впала людина. Я наївно намагався, ну, я там затуляти рану, нести його там з людьми, які були навколо, до цього медичного пункту, який знаходився прямо в готелі. Я доніс прямо до лікарів, вони переді мною вийшли, сказали, що у нього не було шансів вижити. Ну, він ще, поки ми несли, кров'ю прямо фонтан йшов. Вірили, що в цей момент от моя віра в те, що мистецтво може перемогти зло, от якось не вмерла, але похитнулась сильно.